Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони ем пе три,
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фотоапарат.
Зупинись! Мить, ти дивовижна.
Ой, ти лише ліфту це не кажи.
Бувай.
Дивись, Нолику, класно?
А тебе не сваритимуть?
За що? Мені тато сам дозволив поклацати його фотоапаратом.
Ні, я про знімок. Може, татові й мамі неприємно, що ти їх із-за рогу сфотографував?
Зате який знімок!
Ну ти, Дім Дімичу, просто папараці якийсь.
Папараці? Це хто по мільйону за один знімок заробляє?
Звичайно, і кому плювати на всіх, крім своїх фотоапаратів. А чи знаєте ви, як працює фотоапарат? От ви, наприклад, знімаєте картину природи. Світло від неї потрапляє всередину фотоапарата через його скляне око-об'єктив. При цьому велика зовнішня картина перетворюється на маленьку внутрішню картинку. Цю картинку фотоапарат записує на матрицю, спеціальний електронний пристрій, чутливий до світла. Клац, і виходить знімок.
Чудова ідея! Вирішено! Я буду папараці.
Аго, ти ж обіцяв!
Що?
Нас не можна знімати. Ми ж секрет!
Та годі, я потім зітру.
Дім Дімичу, припини!
Все одно я вас сфоткаю.
Нолик, біжімо!
Ну, тримайтеся в мене.
Кусачка!
Ага, попалися! Сенсація! Монстри і жертви!
Дім Дімичу! Допоможи! Він не допоможе! Він папараці!
Є! Упіймав! Це мій кращий кадр!
О, що тут за гамір?
Круто!
Перші фотоапарати придумали майже двісті років тому. Вони працювали дуже повільно. Заради одного портрета потрібно було сидіти нерухомо цілу годину. Потім винайшли фотоплівку. З нею вже можна було робити десяток знімків за хвилину. На плівці все виходило навпаки. Чорне білим, а біле чорним. Тільки коли з плівки зображення переносили на папір, воно ставало нормальним. Тепер знімають на цифрові камери. В них плівки немає. Відзняту картинку можна відразу подивитися на екрані. Не сподобалося – видаляй і роби заново. Та зараз уже майже всі мобільні телефони вміють фотографувати.
Сімко, Нолику, ви де? Агов, не ображайтеся! Я більше не буду вас фотографувати. Виходьте, ми ж друзі.
Твоїх друзів ледь собака не з'їв.
Вибачте мені. Хочете, фотки покажу?
Хе, ну, покажи. І тут нас немає, і тут. Хе-хе. Ех ти, папараці.
Чекайте! На останньому кадрі ви точно є. Я ж пам'ятаю. Ось! Наближаємо. Як це? Не може бути!
Може.
Коли ви встигли на гвинтиків обернутися?
А поки ти кнопку натискав. Ми зі страху знаєш, як швидко обертаємося. Ну що, з'їв папараці? А ви чули, братці? Дім Дімич папараці!
А можна мене так більше не обзивати?
Можна, якщо ти всі ці фотки видалиш.
Гаразд, видалю. А цю теж видаляти?
А цю, мабуть, можна залишити. Вона мені подобається.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.